Весело автобус. Справ багато в нього є. До лікарні, цирку, школи пасажирів він везе. У вікна поважний козлик товсту книжечку чита. Їде він сьогодні в гості, а ведмедики у парк. Веселились ведмежата і дивились у вікно. А ось поросятко з татом нагулялися давно. Свій маршрут автобус знає, рано вранці вже не спить. Він усім допомагає та бажає, хай щастить.
Як ви здогадались, сьогодні на праці ми будемо робити ось такі автобуси. А робити ми їх будемо за технікою орігамі. Але спочатку, як завжди, зробимо пальчикову гімнастику. Наші пальці, мов машини, їздять, мають круглі шини. Через поле, через гай, шлях собі ти прокладай. Так, ось ми підготували наші пальчики. І тепер приступаємо до роботи. Ось я взяла такий квадрат. Я взяла рожевого кольору, ви можете взяти іншого кольору. У мене двохкольоровий, бачите, папір такий з того і з того боку. Якщо у вас нема, я вам зараз покажу, ви берете будь-який кольоровий папір, але всю роботу ви будете починати кольором вниз. Ось так перевертаєте і потім починаєте складати вже на цю сторону, і у вас вийдуть ось такі машини. Бачите, в мене серединки біле. Тож починаємо. Спочатку треба скласти навпіл, ось так, знизу до гори, і гарно ось так притиснути. Тепер розвертаємо і складаємо знов навпіл. Так, і ось так притискаємо. Тепер розгорнули, беремо нижню частину і складаємо до серединки. Так, рівненько ось так притиснули. І тепер дивіться, ми беремо і ось ці края ось так загинаємо від серединки і ось тут до куточка. Ось такий трикутничок у нас виходить. І з іншого боку так само від серединки і ось тут до края. Так.
Гарно притискаємо. Ось у нас вийшло ось таке. Так, тепер беремо ось ці куточки і трішечки їх загинаємо догори. Так, знову гарно притиснули. І так само інший куточок, трішечки зовсім, бачите? Так, тепер дивіться, ми верхню частину складаємо от до цього краю. Так, ось так. Можна перевернути, щоб було зручніше складати. Так, ось так зробили. А тепер дивіться, з одного боку ми загинаємо куточок. Ось так. Загнули куточок і перевертаємо. Подивіться, ось такий автобус у нас вийшов. Залишилось тільки домалювати. Беремо, домальовуємо йому. Ось тут у нас водій сидить, так. Ось таке віконечко. І віконечко для пасажирів. Нічого страшного, якщо у дитини не вийде зробити рівненько. Він так бачить, і це дуже добре. Ось так. І ось такий автобус получився в мене. Дивіться, які вони різнокольорові. Буду дуже чекати на ваші роботи з нетерпінням і до побачення!